ОСОБА, ЯКА ВРУЧАЄ ПОВІСТКУ, ЗОБОВ'ЯЗАНА БУДЕ ПРЕД'ЯВИТИ НА ВИМОГУ ГРОМАДЯНИНА СЛУЖБОВЕ ПОСВІДЧЕННЯ. Кабінет міністрів України затвердив відповідну форму даного посвідчення. Нарешті вони врегулювали дане питання, тому що згідно нового закону тільки уповноважений представник ТЦК, який має відповідне посвідчення, має право перевіряти військово-облікові документи та вручати повістку. Детально про це сьогодні поговоримо, але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо у вас виникають питання по мобілізації, рекомендую придбати нашу пам'ятку «Практичні рекомендації адвоката під час мобілізації», де розкрите питання відстрочки, розшуку, виїзду за кордон та нові обмеження військовозобов'язаних. Друзі, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм. І так, Кабінет міністрів України на засіданні 18 червня вніс зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, тобто внесені зміни в постанову Кабінету міністрів номер 560. Ну і нарешті уряд вирішив визначити форму службового посвідчення. Але в першу чергу давайте згадаємо постанову Кабінету міністрів номер 560. Хто має право вручати повістки на даний час? Повістки мають право вручати представники територіальних центрів комплектування в межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідного ТЦК. Призначення представників територіальних центрів комплектування, уповноважених вручати повістки, здійснюється, уважно, по-перше, наказом відповідного керівника, який є підставою для видачі посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, видається головою, начальником обласної, Київської, районної міської державної військової адміністрації, яке засвідчується його особистим підписом та скріплюється гербовою печаткою. Таке посвідчення дійсне на адміністративно-територіальній одиниці, керівником якої видано посвідчення у разі пред'явлення паспорта громадянина, посвідчення офіцера, військового квитка. Тобто, окрім даного посвідчення, представник ТЦК повинен пред'явити паспорт або військовий квиток, або посвідчення офіцера, для того, щоб підтвердити, що він має право вручати повістки. І не забуваємо про те, що згідно нового закону під час вручення повістки уся ця подія Фіксуються на фото, відео. Їм повинні ще видавати боді-камери. І особи, яким видано дане посвідчення, мають право здійснювати заходи оповіщення на території області. Далі представники, уповноважені вручати повістки, здійснюють оповіщення громадян як самостійно, так і у складі груп оповіщення. Вручення повісток здійснюється цілодобово в будь-якому місці. Але вони повинні на вашу вимогу пред'явити службове посвідчення уповноваженої особи вручати повістки. Йдемо далі. Перевірка військово-облікових документів під час мобілізації. Вам вже відомо, що на даний час кожен зобов'язаний мати на вимогу співробітника поліції або представника ТЦК пред'являти військово-облікові документи. Не маєш при собі – штраф, не пред'явив – штраф. Право на перевірку військово-облікового документу надається представникам територіального центру комплектування та соціальної підтримки, уповноваженим вручати повістки. Далі уповноважені представники. Тобто даний уповноважений представник повинен мати службове посвідчення. І під час перевірки ваших військово-облікових документів ви маєте право вимагати дане службове посвідчення. Разом з службовим посвідченням він зобов'язаний пред'явити паспорт, військовий квиток або посвідчення офіцера. А зараз ми з'ясуємо, який вигляд має службове посвідчення представника територіального центру комплектування. Сам текст постанови поки відсутній на сайті Кабміну, тож як має виглядати це посвідчення, поки невідомо. І ще, друзі, поговоримо пару хвилин про Резерв Плюс. Що це таке? Що це за додаток такий? Чи є він електронним кабінетом військовозобов'язаного? Хочу вам нагадати, що згідно нового закону, як військовозобов'язаний може оновити свої дані? Відвідати ТЦК, відвідати ЦНАП або оновити дані через електронний кабінет військовозобов'язаного. І згідно нового закону, реалізацією даного кабінету займається Кабінет міністрів України. Але на сьогоднішній день, начебто, Міністерством оборони створено відповідний додаток. І ми, в свою чергу, зробили відповідні адвокатські запити до Міністерства оборони України і до Кабінету міністрів України для того, щоб в подальшому, по-перше, зрозуміти, чи є Резерв Плюс додатком, який, виконуючи вимоги чинного законодавства, надає доступ до електронного кабінету військовозобов'язаного, вказаного у новому законі. Чи було Кабінетом міністрів України, на якого покладено обов'язки зі створення та функціонування електронного кабінету військовозобов'язаного, доручено Міністерству оборони України забезпечити створення та функціонування електронного кабінету військовозобов'язаного?
Хто є взагалі розробником мобільного додатку Резерв Плюс, тому що дані оновлюються, а по факту невідомо, куди ці дані далі йдуть. І чи є Міністерство оборони України власником майнових прав на додаток Резерв Плюс. Надсилаємо відповідні адвокатські запити, чекаємо відповіді. Я думаю, в подальшому ми зрозуміємо, чи є Резерв Плюс електронним кабінетом військовозобов'язаного, який зазначений в новому законі. Попередньо хочу вже зазначити, що закон вказав, цим питанням займається Кабмін, а Міноборони запускає даний додаток. Є вже певні суперечності. Чекаємо відповіді і обов'язково її я вам продемонструю. Ось такі, друзі, новини стосовно службових посвідчень. Кабмін розглянув дане питання, затвердив зразок, але як на сьогоднішній день, а сьогодні 20 червня, виглядає дане службове посвідчення, нам ще невідомо. Але дуже скоро я впевнений в тому, що ми зможемо подивитись на даний зразок. І ви, в свою чергу, в подальшому маєте повне право користуватися своїми правами, окрім обов'язків, і вимагати у представника ТЦК дане службове посвідчення. І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В подальшому будемо робити повний аналіз для того, щоб ви розуміли і знали, які ваші права в даній ситуації, які права і обов'язки у поліцейського в іншій ситуації. До зустрічі, друзі!